Можна лягти як зручно, приділити п'ять хвилин для з'єднання тіла і душі, для вдячності своєму тілу. Максимально лежимо комфортно, з легкою посмішкою на обличчі. Спостерігаємо, як повітря входить і виходить з нашого носу. Рахуємо до п'яти, коли один – це буде вдих і видих. Концентруємося, як повітря входить і виходить з нашого носу. Вдих. І повільно видихаємо. При кожному видосі ми все більше розслабляємо наше тіло, увагою переходимо на себе, ще більше поринаємо в себе, в свої відчуття, відпускаємо всі буденні справи, дихаємо глибоко. І я дякую своєму тілу за те, що воно взагалі в мене є. Я дякую, що я чую, я бачу, я відчуваю смак, я відчуваю запах, я вмію осязати емоції, я вмію відчувати свою інтуїцію, я вмію вловлювати те, що невідомо і не можна потрогати, понюхати чи спробувати на смак.
І я дякую своєму тілу, що воно є моїм провідником, найліпшим другом, що всі мої органи працюють попри те, що я думаю, що я їм, що я п'ю. Я дякую своєму тілу, що воно завжди зі мною, і я йому довіряю. Я йому довіряю, що я зроблю наступний вдих і видих. Я не контролюю цей процес. Я не намагаюся надихатися на все життя. Так само можливості, багатство, любов, гроші, удача є в моєму житті як повітря. І для мене завжди є потрібна кількість. І я дякую своєму тілу за те, що воно проживає масу емоцій і думок. Моє тіло реагує в незалежності того, чи це реально, чи це я собі придумала і уявила таку картину. Я обіцяю бути більше уважною і лагіднішою до свого тіла. Моє тіло – храм моєї душі. Я хочу пізнати цей храм, подивитися його найкращі картини. Я хочу дізнатися, скільки цьому храмі є поверхів і які ще не звідані мною. Моя душа говорить через мою інтуїцію, мурахи по шкірі. Вона така тендітна леді, яка ніколи не доказує, не просить. Вона каже свою думку, і я хочу попросити своє тіло, щоб воно допомагало її почути. Ці самі маленькі істинні бажання. Якщо тобі хочеться розплакатися або обняти себе, просто з вдячністю скажи собі, безумовною любов'ю дякую.
Я намагатимусь бути більш бережною до того, що я думаю, що я їм, який в мене режим дня, для того, щоб зберегти, відновити, впізнати, збудувати свій внутрішній храм для своєї душі. Щоб вона, як найвеличніша муза, блукала по цьому храмі і проявляла себе все більше. Я обіцяю собі, що буду відловлювати думки, які заважають і руйнують мій храм, коригувати свої реакції, поведінку, емоції, дії для того, щоб зберегти і відбудувати свій храм душі, створити найкращі умови, щоб душа процвітала, несла свої найкращі таланти і прояви, з чим вона прийшла. Зроби великий вдих і уяви, як кожна твоя клітина в тілі наповнюється світлом і теплом. Як насосом ти надуваєш цю клітину любов'ю безумовною, світлом і теплом. Вдих. І з видохом ти повністю розподіляєш це відчуття по всьому тілу. Відчуття любові, бережності, віри, радості, прийняття себе такою, якою я є. Вдих. І на видосі ти розподіляєш це відчуття по всьому тілу. Ти вдихаєш любов, довголіття, здоров'я і з видохом розподіляєш по своєму тілу.
Ти вдихаєш багатство, удачу, сексуальність, радість, пізнання, інтерес і з видохом розподіляєш по своєму тілу. Зроби ще пару глибоких вдихів і видихів для того, щоб наповнити і регенерувати своє тіло. Побудь трошки в цьому стані. І коли будеш готова, з вдохом просто потягнися, забери всі свої найкращі відчуття і дари для свого тіла і зафіксуй цей стан. Він зберігається в твоєму серці і в кожній клітині твого тіла. Буде так, буде так, буде так.